В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Сьогодні проти карпатських мінеральних вод. М'яч таки не вийшов за межі поля. Ось зараз Данило Ткаченко вже встиг забити гол. Це другий гол Літкара. Зараз пробиває натомість. Біло-сині починають створювати небезпеку біля володінь Павла Штіфанова. Повноцінну небезпеку. І зараз вдається Пташнику віддати передачу. Бондарчук! І ще один момент Ткаченка, і тут ціною власного обличчя Вадим Поляков рятує свою команду. Так, а до речі, от кого немає сьогодні у складі К М В, і насправді це дуже вагома втрата. Немає Дениса Іродовського, а в цей час К М В пропускає третій м'яч. І, до речі, ми вже наближаємося до позначки у двадцять лайків під цією онлайн-трансляцією. Хороший темп, насправді. Порушення правил з боку Літкар фіксується. Ну що ж, ось такий контраверсійний епізод. Пишіть, до речі, у коментарях, як ви вважаєте, чи варто було зараховувати цей гол, а зараз Терновий падає.
Командний фол Карпатські мінеральні води.
А тим часом забиває Літкар.
Не зумів розвинути контрнаступ і тим часом лунає свисток на перерву, тож рахунок чотири два на користь LIDCAR.
Карпатські мінеральні води, номер сьомий Ігор Бондарчук, восьмий Богдан Голуб, десятий Дмитро Дворецький.
Не проходить простріл на Яна Солодилова. І два в один вихід для К М В. Терновий повертає на Слободенюка. Слободенюк Штіфанова не переграє. Кирилу Терновому сьогодні вже вдалося забити, але там без свистка він виконав, що викликало серйозні суперечки. Цього разу по сигналу після прямого удару зі штрафного. Шевченко. Шевченко проривається і забиває! Сергій Либа, до речі, теж міг оформлювати дубль, як і Данило Ткаченко після розіграшу кутового, але рикошетом від футболіста К М В Терновий. Терновий тягне м'яч сам Терновий. Терновий пробиває і забиває Терновий тим самим. Клочко. Слободенюк на дальню стійку. К М В переходить у позиційну атаку. Простріл на дальню. Слободенюк п'ять чотири. Можна ставити крапку у нашому матчі. Так, футболісти К М В наприкінці ігрового часу. Наприкінці ігрового часу все-таки